Так що це як один із варіантів щастя. Але про автовласників. Отже, ті автовласники, які зберігають свої номерні знаки у сервісних центрах Ем Ве Ес, слід сплатити за таку послугу до тридцять першого березня поточного року. А в разі несплати вже з першого квітня такі номерні знаки будуть знищені згідно з вимогами постанови Кабінету міністрів. Оплатити зберігання можна особисто або через уповноваженого представника у сервісному центрі Ем Ве Ес, де й зберігаються ці знаки. Також доступний онлайн-платіж через кабінет водія. Вартість послуги становить понад десять гривень за добу. Також для продовження зберігання потрібно обрати термін у кабінеті водія та здійснити оплату. Після цього сервісний центр Ем Ве Ес автоматично отримає інформацію про надходження коштів і продовжить зберігання на вказаний термін. Докладніше в цій темі будемо розбиратися далі. Дарина Будько, головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю Ер Ес Це Ге Ес Ем Ве Ес в місті Києві, доєднується зараз до нашого ефіру. Пані Дарино, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, доброго дня, глядачі. Дякую за запрошення, студія.
Пані Дарино, насамперед хочу вас попросити, щоб ви нам пояснили, про що йдеться, бо ми тут поза ефіром з колегами намагалися з'ясувати, але так спільної думки і не дійшли. Йдеться про людей, які мають свої особливі номерні знаки і зараз на них їздять, зараз їх використовують. Чи це є ті, які поки їх не використовують і десь окремо зберігають там на для нової машини, для третьої, п'ятої нової машини? Розкажіть.
Так, це стосується номерних знаків, які знаходяться на а, платному зберіганні в сервісних центрах Ем Ве Ес. А за такої послуги власник самостійно визначає термін зберігання і, відповідно, вносить платежі. Було деякий час послаблення через активні військові дії, відтерміновану оплату. Зараз ми повертаємось до приведення належного використання номерних знаків, і тому дуже радимо, рекомендуємо, якщо ви хочете залишити за собою номерні знаки, а можливо ви бажаєте передати в подальшому їх близьким родичам за умови подання відповідних документів до сервісного центру Ем Ве Ес, внести відповідну оплату, платіжний документ до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо цього не буде зроблено, якщо платіжний документ фізично не надійде до сервісного центру, номерні знаки будуть знищені. Відновити їх немає жодної можливості, на жаль.
А зараз ми поговоримо, скільки це буде коштувати.
А разом з тим хочу зауважити, що по місту Києва
А зараз ми поговоримо, пані Дарино, скільки це буде коштувати.
рахується одна доба зберігання. Рахується одна доба зберігання з моменту е, припинення проплати, тобто десять гривень вісімдесят копійок за одну добу зберігання.
Угу.
Автовласник має сам контролювати термін зберігання, і тому він повинен а, звернутися або до сервісного центру Ем Ве Ес, якщо він раптом забув, який термін в нього протермінований, або, можливо, це зробити через кабінет водія. Також це можливо здійснити через уповноваженого представника.
А, пані Дарино, суто з там життєвої цікавості запитаю, а навіщо, якщо людина не має зараз автомобіля, вона ці номерні знаки зберігає? Чи я е, щось неправильно зрозумію? Можете логіку такого зберігання роз'яснити? Можливо, ви знайомі з конкретними випадками клієнтів?
Е, Найпоширеніший випадок – це платні комбінації номерних знаків. Зараз ви знаєте їх вартість від чотирьох тисяч вісімсот до дев'яноста шести тисяч. Звичайно, це певні кошти. Тому автовласники, продаючи автомобіль, звичайно, їх залишають на платному зберіганні. Другий випадок – це коли комбінація не платна, але вона чимось щось нагадує, наприклад, автовласнику. Тобто вона йому дорога як пам'ять, як якийсь сувенір, тому він також визначається про її зберігання. Тобто підстави зберігання у кожного свої, але разом з тим наголошую на тому, що зберігання платне десять гривень вісімдесят копійок за добу, і платіжний документ повинен надійти в сервісний центр обов'язково. Тобто в будь-якому випадку краще перетелефонувати, пересвідчити, що він надійшов. Також хочу зауважити, що ми не передаємо номерні знаки між сервісними центрами. Тобто там, де він покладений на зберігання, на відповідальне зберігання, там повинна відбутися і наступна реєстраційна дія. Або на того власника, або за умови подання відповідного документу та особистої заяви можна перевстановити такий номерний знак на близьких родичів. Передати їм, скажімо так.
Дарина, скажіть, будь ласка, як довго можна такі номерні знаки, як довго можна такі номерні знаки зберігати?
Студія.
Чи є е, обмеження цього терміну? Там рік, два роки, десять, двадцять, не знаю.
Жодного терміну обмеження немає. Допоки вносяться відповідні платежі і надходять нам відповідні заяви від власника, ми будемо його зберігати.
Зрозуміли, пані Дарино.
Жодного терміну немає.
Зрозуміли, зрозуміли, пані Дарино.
Необхідно лише... Так.
Дякуємо вам дуже за те, що доєдналися до ефіру. Дарина Будько, головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру, головного сервісного центру М В С України в місті Києві, доєднувалася зараз до нашого ефіру. Говорили про тих людей, які мають оригінальні номерні знаки, але зараз ними не користуються. Якщо ви хочете, щоб вони залишилися вашими, залишилися закріплені за вами, за вашим прізвищем, вам потрібно терміново сплатити до тридцять першого березня за зберігання цих номерних знаків.